Всім привіт! Сьогодні поговоримо про додатки, які можна і потрібно використовувати крім DuoLingo. Я склала свій особистий рейтинг з п'яти застосунків для вивчення англійської, які не повторюють функцію DuoLingo. Кожен з них має свою окрему функцію і допоможе вам прокачати свою англійську. Поїхали! Хочу почати з того, чого мені не вистачає в DuoLingo. Це класний додаток для того, щоб розширити словниковий запас, але там дуже мало практичних вправ, особливо на граматику, і мені особисто б хотілося, щоб там було більше пояснень правил, як, що і де застосовувати. Також не можна відпрацьовувати говоріння, тому я знайшла застосунки, які ви можете використовувати замість або разом з DuoLingo. І відкриваю мій топ A I Words. Чудовий мобільний додаток підійде як для початківців, так і для тих, хто давно вивчає англійську. Легкий інтерфейс, зручно робити вправи в дорозі і вдома. Головне це те, що всі завдання розподілені по темам, у які ви потенційно можете потрапити. Попрактикуватися після вивчення певної групи слів ви можете одразу в додатку, адже там є функція дзвінка до вчителя, де з вами у реальному часі буде спілкуватися штучний інтелект. Його головна задача – це виправляти та коригувати вашу вимову та використання слів. Тому він займає у мене перше місце. Ви можете сказати, що так одразу не дуже хочеться говорити, я ж тільки вивчив п'ятдесят слів по одній темі, але так як я навчаюся в антишколі і з першого заняття і мені, і вчителю потрібно спілкуватися тільки англійською, це не проблема. Тим паче, якщо у вас є мовний бар'єр, його легше подолати у діалозі з ей ай-викладачем, ніж з реальною людиною. Далі додаток, який допоможе вам вивчити граматику Gramaro крапка io. Його можна використовувати з комп'ютера або просто завантажити на телефон. У ньому є три рівні: Beginner, Intermediate, Advanced. В першому рівні представлено дуже багато тем: часи в англійській мові, артиклі, різні конструкції, порядкові числівники. Зручно, що всі завдання та теми розподілені по рівню складності і можна відстежити свій прогрес. Це дуже класний додаток-тренажер, особливо для вивчення часів, тому що вам недостатньо просто їх запам'ятати. Необхідно постійно практикуватися, сприймати їх у тексті та на слух, вміти правильно будувати та перекладати речення. Після виконання завдання ви отримуєте зворотній зв'язок, у якому бачите, де ви зробили помилку та яка відповідь правильна. Платформа допомагає зрозуміти, які саме помилки ви допускаєте та як їх виправити. Для тих, хто хоче підтягнути граматику, користуйтесь. Нагадаю, що всі посилання я залишу в описі під відео. Під час використання DuoLingo я помітила, що там не можна формувати власні картки для вивчення слів. Тобто треба вивчати тільки те, що пропонує програма, і змінювати слова або тему не можна. Тому я почала використовувати Quizlet, що мені найбільше подобається. Я можу додавати туди будь-яку інформацію, яка мені потрібна, і вивчати її у зручному для мене форматі. На картку я можу додати слово, переклад, речення з прикладом використання слова і картинку-підказку. Якщо не хочеться створювати все з нуля, можна знайти готові набори на будь-яку тему. А ще застосунок працює без інтернету. Так як я ще займаюся з викладачем, на кожен урок він створює мені набір карток, які ми потім відпрацьовуємо на уроці. Ще можна створити такі набори і навіть ігри та вивчати так слова з дитиною. Четверте місце – це Lingoclip. Тут зібрані вправи суто на аудіювання, на жаль, в DuoLingo такої функції теж немає. Цей застосунок вас точно здивує, тому що тут у форматі квіз-гри ви будете слухати популярні пісні і проговорювати або обирати варіанти слова, якого не вистачає у рядку. Саме завдання виглядає як вікторина, і ви можете грати у неї з друзями в компанії. Насправді дуже весело і можна поєднати приємне з корисним. Ще ви можете обирати тут різні пісні або підбірку композицій конкретних груп, які вам подобаються. Відверто кажучи, я була дуже здивована, коли почала використовувати цей застосунок, бо він працює наче караоке. Ви чуєте пісню, бачите нижче текст, можна навіть підспівувати. А потім пісня зупиняється на моменті, де пропущене слово, і ви обираєте правильний варіант. Завершує наш топ LearnEnglish Videos. Тут можна вчити слова та вирази, дивлячись відео. Головна сторінка містить список доступних відео, розділених за рівнями: початковий, середній, просунутий. Та є розподіл по темам подорожі, робота, повсякденне життя. Кожне відео має короткий опис, що дозволяє швидко зрозуміти, про що воно. Дуже зручно те, що тут є функція, яка дозволяє уповільнити або прискорити відео, щоб краще зрозуміти мову. Під час перегляду відео можна натиснути на незрозуміле слово, і додаток надасть його переклад та приклади використання. Після перегляду відео застосунок пропонує нам вправи на закріплення. Це можуть бути тести, вправи на лексику, завдання на підстановку слів у пропуски, синоніми, антоніми, вправи на граматику, завдання на вибір правильного часу, займенників, прийменників, завдання на повторення слів та фраз за диктором. Загалом завдань багато, і не дивлячись на те, що тут вам потрібно просто дивитися відео, розробники вирішили охопити всі можливі розділи вивчення англійської в одному додатку. Тому вам точно не буде набридати. А ще додаток відстежує ваш прогрес і показує, скільки відео ви переглянули, які вправи виконали та які теми вивчили. LearnEnglish Videos працює навіть без інтернету, тому у вас завжди є можливість провести час з користю. Ось ми і зібрали додатки, які можна використовувати крім DuoLingo, щоб доповнити відсутні у ньому функції. Всі ці застосунки я використовую по черзі, кожного дня намагаюся міксувати завдання, щоб однаково прокачувати говоріння, читання і слухання. У мене все. Підписуйтесь, пишіть, якими додатками користувалися ви. Всі посилання залишаю в описі.